Кандидата на заняття посади генерального директора комунального некомерційного підприємства Центральна районна лікарня Калуської міської та районної ради Івано-Франківської області презентацію програми розвитку і співбесіду, яку ми мали можливість послухати, задати, провести Красійчука Івана Олексійовича. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прошу. Так. Ми прослухали презентацію цікаву, своєрідну, власне, бачення плану, бачення розвитку комунального некомерційного підприємства Центральна районна лікарня Калуської міської та районної ради Івано-Франківської області Андрія Ярославовича, який провів презентацію своєї програми. Ми мали можливість поспілкуватися і на всі ці питання давав відповіді, і чітко Андрій Ярославович бачить ті моменти, ті проблеми, і, власне, які він нам презентував. І він неодноразово казав, що він не медик, і тому, власне, як ці медичні питання, які в процесі співбесіди виникали, буде вирішувати. Тому я ставлю на голосування. Хто за, власне, оцінюємо презентацію програми розвитку Андрія Ярославовича. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую.
Рішення не дійсне, неповний пакет документів ви не мали права допускати до конкурсу взагалі. Так? Ви прийняли завідомо злочинне рішення. Це буде доведено в суді. Розумієте? І ця бутафорія конкурсу має перетворитися в бутафорію. Тому що люди хочуть змін, а всі коріння так красиво пустили. Сидять на відкатах, на цьому, і все дуже гарно. Так?
Андрій Ярославович,
Я зрозумів, що в нас не працює нічого.
ваше право.
Я, як кандидат на посаду генерального директора Калуської ЦРЛ, звернувся в суд про визнання даного конкурсу недійсним, тому що з самого початку цей конкурс проводився з порушенням. Порушення я вбачаю в тому, перше порушення, в тому, що неповний пакет документів був поданий, Одним з кандидатів. Друге порушення, але ви прийняли. Друге порушення, що ви долучили до пакету документів, який здається до певного числа, додаткові матеріали в процесу конкурсу. Тобто ці матеріали мали бути в конверті. Ви прийняли окреме рішення. Буде протокол, є відеозапис. Нема проблем. Я так думаю, що будь-який суддя при правильному юридичній підтримці, яку я забезпечу, скасує цей конкурс.
Андрій Ярославович, Андрій Ярославович, послухайте.
Я вам дуже вдячний. Вибачайте, що я трохи різкий, але я так привик працювати, як працює будь-який керівник.